Твоє авто на зв'язку. Друже, якщо ти тут, можливо, саме це авто ти собі шукав. Це бестселер цього року Mazda CX-5, автомобіль, який шукають всі. Чому? Поясню. Тому що це машина 2020 року за помірною ціною, при цьому в дуже гарному наповненні і з гарним двигуном. Двигун 2,5 літри, бензин, повний привід, автоматична коробка перемикання передач, і при цьому в авто дуже приємна витрата палива за рахунок технології SkyActiv. Автомобіль на красивих LED-фарах адаптивних з системою автоматичного дальнього світла, легкосплавні диски від компанії Mazda, хороша гума, безключовий доступ. Також є система контролю сліпих зон. В салоні у нас темна шкіра з алькантарою.
Зокрема іншими країнами, Передала Німеччині щонайменше 10 тисяч наших захисників.
Подивіться стан сидінь, він ідеальний.
Німеччина створила ремонтні центри з промисловими партнерами в Словаччині, Румунії та Литві.
Бачимо, у нас є система втримання в смузі, електрична кришка багажника, мультикермо, адаптивний круїз-контроль.
У проєкті бюджету на наступний рік фінансування військової допомоги Україні передбачено в обсязі аж 8 мільярдів євро.
Також є Дістронік. Пробіг автомобіля складає 36 тисяч кілометрів.
Європейська комісія відправила в Україну ще 500 електрогенераторів у 16,5 мільйонів євро.
Система мультимедіа з Android Auto та Applе CarPlay.
Генератори передадуть різним українським міністерствам. Загалом ця інституція вже надала нам 5,5 тисяч електрогенераторів.
Також є режим вибору руху, автохолд, музика Bose.
Як йдеться в повідомленні на сайті комісії, така допомога забезпечить безпеку постачання електроенергії в холодні темні місяці, а також підтримувати в робочому стані життєво важливі українські служби, зокрема лікарні.
Музика тут грає дуже чудово, це варто послухати. Також є люк і просторий задній ряд. Ззаду дуже достатньо місця, також є зручний підлокітник з підстаканниками, і також в підлокітнику є розетки для зарядки вашого авто.
Зустріли учасника будівництва. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, далі тривають ремонт на маршруті номер 8 від станції метро Океан до станції Петрівський.
2,1 ампера заряджає доволі таки швидко. Також багажник. Багажне відділення тут достатньо велике, помістяться всі ваші необхідні речі, місця вистачає вдосталь. І також бачимо стан багажного відділення. До речі, також є запасне колесо, так називаємо докатка, і бачимо, є сабвуфер. Ще раз наголошую, музика тут грає дуже прикольно. Закриємо багажник. І основна інформація – це те, що автомобіль можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходь, подивись, прокатись. Можливо, саме це твоє авто.